Стрільці. Далі у нас ідуть стрільці. Що ж вас очікує на наступному тижні в плані кохання, відносин? Так, вибір. А у вас буде ілюзія вибору. Ви будете сидіти і думати, що ж мені робити, що ж мені обрати, куди ж мені піти і взагалі що з цим всім робити. Ну, думайте, не поспішайте. Трошечки так будете в таких роздумах, розмірковуваннях. Стосовно здоров'я у вас, що буде? Знову ж таки, як і скорпіонів, вас трішечки буде вибивати з такого ладу ваш стан здоров'я. Приділіть увагу своєму здоров'ю дуже сильно, бо все ж таки сезон хвороб починається, сезон грипу, тому звертайте увагу на своє здоров'я. І робота. Робота вам принесе деяку головну біль, деякі такі якісь негаразди, якісь, можливо, будуть інтриги, тобто таке, що вас буде трошечки засмучувати. Тому порада моя вам більше контролю і трошки дивіться на ситуацію відсторонено. Не намагайтеся йти в ситуацію, трошечки якби збоку подивіться, тоді вам буде простіше це вирішити. От так от, мої любі стрільці.